Він непоганий. Він на 80% дійсно хороший, і над ним дуже довго працювало декілька скликань парламенту, ще попередні і теперішні. І ми в комітеті зараз працювали, допрацьовували. Нам вдалося внести дуже багато змін порівняно з першим читанням, захистити українську мову, українську культуру. Це насправді дуже позитивно. Але є там і негативні норми. Фактично узаконюється існування каналу «Рада» як державного телебачення. Щоб було зрозуміло, в Європі державного телебачення немає. Там є комерційне мовлення і суспільне мовлення. Бо державне телебачення вважається, що якщо воно належить державі, то держава за свої гроші буде займатися пропагандою, а людям не можна нав'язувати пропаганду всередині країни, що думати, як говорити, і хороша влада чи погана, це вони самі мають вирішувати. Така пропаганда допускається лише за межами країни, коли ми говоримо про іномовлення. А закон фактично узаконює, повертає нас в радянські часи, коли в нас було державне телебачення, УТ-1 там, або центральне телевідення, яке віщало з Москви, поки, на жаль, ми були колонією. Так що з цієї точки зору там є жахливі норми. Там є норма того, що Нацрада буде контролювати інтернет. Ну, я не уявляю собі до кінця, як це буде працювати. З одного боку, я розумію, що дуже часто потрібно це робити, але закривати сайти, там, приходити з перевірками, коли Мін'юст не затверджував спосіб проведення цих перевірок, і взагалі всі документи, які буде готувати Нацрада, ніхто їх не контролює, не затверджує, вони можуть прийти додому до будь-якого редактора сайту і сказати, що він щось погано робить, і потім його закрити. Я не кажу, що вони будуть так робити. У нас там нормальний склад Нацради, але можливість така законодавча є. Якщо раптом владі захочеться когось закрити, будь-яке медіа, вони це зроблять. Вони зможуть закрити навіть блог на Ютубі якоїсь жіночки, яка один раз там запостить свого сина маленького, розумієте? Або інстаграм-сторінку якогось підприємства, яке виробляє якісь крафтові там консерви, або шиє сумочки, або продає сири. От вони можуть сказати, що це медіа. І тому, коли ми пропонували чіткіше виписати ці критерії, то, на жаль, до нас не дослухалися. Через те в цьому законі є ціла низка небезпек. Хоча загалом, як я вже говорив, на 80% він нормально підготовлений. Ну і потім важливо не лише прийняття законів і їхня імплементація. От ми з вами говоримо, а канал «Еспресо» не в ефірі Т2, а лише в кабелі і в інтернеті, і вимкнули його абсолютно незаконно, без жодних причин, так само, як і інші телевізійні канали, там «Прямий», «П'ятий». І, очевидно, можна прийняти найкращі закони, а потім не звертати на них увагу і нахабно їх порушувати, і не карати порушників, і думати, що ми так вступимо в ЄС. Ні, очевидно, це буде неможливо, і це нам те потрібно змінювати.